Рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами навчимося порівнювати числа в межах тисячі. Будемо вчитися називати розряди і розв'язувати буквені вирази. А для початку давайте з вами проведемо невеличку розминочку. Подумайте, скільки буде 89 додати 1? Якщо ми додаємо одиницю, то називаємо наступне число. 99 додати 1, 120 додати 1, а 132. Тепер давайте з вами спробуємо відняти одиницю. Для того ми називаємо попереднє число, тобто то, яке стоїть перед ним. 89 відняти 1, 99 відняти 1, 120 відняти 1, 132 відняти 1. І так, при додаванні ми з вами називаємо наступне число. І так, 154 додати 1 – 155, другий 154, 200, 120. Спробуйте самостійно. Тепер віднімаємо, тобто називаємо попереднє число до числа 154, 153, 199, 119. Відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число, сьогодні 1 грудня, класна робота. Тисніть на паузу, якщо вам потрібен час. Записати каліграфічно треба число, яке складається з однієї сотні та 5 одиниць. Одна сотня – це яке число? 100. 5 одиниць – це число 5. Називаємо разом 105. Пропишіть, будь ласка, цілий рядочок цього числа. Тисніть на паузу, якщо вам потрібен час. Давайте спробуємо з вами порівняти числа, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Для того дві клітиночки вниз відступили, на третій записуємо 100, одну клітинку пропустили, пишемо 10. Як ви думаєте, що більше, 100 чи 10? Який знак треба поставити? Перевіряємо. Вірно, 100 більше, ніж 10. А тепер що більше? 20 чи 120? Записали собі 20, 120, поставте знак, а потім разом перевіримо. Дійсно, 120 більше тут, бо є ще сотня, а в числі 20 її немає.
3 чи 103? Вірно, 103. 56 чи 156? Перевірили. 99 чи 199? Дійсно, якщо присутні сотні, то це число є більшим. Тисніть на паузу і дописуйте до кінця. Давайте за допомогою малюнку подивимось, як утворюється наступне число. Дивіться, в мене є 100, тобто такий квадрат, який складається зі 100 кубиків. Давайте порахуємо кількість десятків. Це оці стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто 9 стовпчиків, 9 десятків або число 90. Що вийшло? 199. 199 додати 1, тобто з'являється додатковий стовпчик. І в даному випадку у нас таких побудованих смужок буде 10. 10 смужок – це теж одна сотня. Одна сотня плюс іще одна сотня буде дві сотні. Тому кажуть, що це число 200. І так, 199 додати 1 буде 100. 100 плюс 100 буде 200. Давайте з вами спробуємо прочитати числа від 198 до 206. 197, 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207. Натисніть на паузу і повторіть ще раз. Давайте спробуємо за допомогою малюнку визначити, яке число тут сховалося. Дивіться, знаючи, що великий квадрат – це одна сотня. Скільки таких квадратів у мене? 2. Тобто тут дві сотні. Рахуємо стовпчики десятки. 1, 2, 3, 4. Скільки десятків? 4. Одиниці. 1, 2, 3, 3 одиниці. Дивимося, яке число вийшло. 243. Давайте спробуємо на другому малюнку. І так, скільки в мене сотень? 1, 2, 2 сотні. Скільки десятків? 1 десяток. Рахуємо одиниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 одиниць. Яке число ми отримали? 216. І так, діти, 243 та 216.
Запам'ятайте, одиниці називають одиницями першого розряду. Десятки – це одиниці другого розряду, а сотні – це одиниці третього розряду. Давайте тоді спробуємо розкласти трицифрове число на розрядні доданки. Для того відступили вниз дві клітиночки, записали число 245 дорівнює. А тепер, не поспішаючи, називаємо це число ще раз і слухаємо, які три окремих числа ми чуємо. 245. Що ви почули? 200, так, далі 40 і 5. Таким чином ми розклали наше число на розрядні доданки. Це 200, додати 40 та додати 5. Давайте ще раз спробуємо. І так, одну клітинку вниз пропустили, записали число 164. Називаємо це число, не поспішаючи, й слухаємо, яких три числа ми чуємо. 164. Що ви почули? 100, і ще яке? 60 та 4. Між ними ставимо знак додавання. І так, 164 – це 100 додати 60 та додати 4. Рухаємося далі, одну клітинку відступили, написали 280. Слухаємо, що ми чуємо. 280. Які два числа почули? Так, це 200 та 80. В даному випадку є тільки сотні та десятки. Одиниць у нас немає. Тому 280 – це 200 додати 80. Далі попрацюйте самостійно. Відступіть три клітиночки, щоб записати у другий стовпчик, та розкладіть на розрядні доданки дані числа. Тисніть на паузу, працюйте. Я витираю дошку, і ми з вами продовжуємо. Давайте з вами спробуємо за допомогою малюнку розшифрувати, яке число тут знаходиться. Сотні, десятки та одиниці. Скільки сотень? Дивимось. Дві сотні, рахуємо кільця. 1, 2, 3, 4, 5. 5 десятків та 2 одиниці. То яке число ми отримали? 252. Відступіть вниз дві клітиночки, це новий вид роботи, і запишіть відповідь 252.
Дивимось з вами на наступний малюнок. Скільки сотень? 2 десятків. Немає кілець, тому ми пишемо 0. Одиниць 3. То яке число ми отримали? Вірно, 203. Відступіть одну клітиночку в сторону і запишіть 203. І так, діти, це буде новий вид роботи, тому вниз ми з вами відступаємо дві клітиночки і записуємо вираз 80 відняти добуток чисел 8 та 4 та додати 5. І знак дорівнює. Пригадуємо порядок дій. Що ми спочатку зробимо? Дію множення. 8 помножити на 4, 8 помножити на 4 – 32. Записали вгорі. Тепер дії по порядку. Треба 80 відняти 32. Давайте з вами спочатку віднімемо 30, а потім 2. 80 відняти 30 буде 50. 50 відняти 2 буде 48. Тепер до числа 48 треба додати 5. Вийде 53. Записали. Наступні приклади ви зробите самостійно, записавши їх у 2 або 3 стовпчика. Але зверніть увагу на передостанній приклад. Для того, щоб його розв'язати, треба переставити множники місцями, тобто зручним способом. Легший спосіб, і тоді написати відповідь. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами рухаємося далі і розв'яжемо задачку. Послухайте, будь ласка, умову задачі. Карсон упродовж тижня з'їдає 8 банок варення, а малюк у 4 рази менше. Скільки всього банок варення з'їдають за тиждень і малюк, і Карсон? І так, хто наші головні герої? Це Карсон та малюк. І так, скільки з'їдає банок Карсон? Він з'їдає 8 банок. А скільки з'їдає малюк? Нам невідомо, але сказано у 4 рази менше. Якщо ви бачите у разів, це значить буде або ділення, або множення. А якщо менше, це множення або ділення. В даному випадку, якщо менше, це буде ділення. То як знайти, скільки з'їдає варення малюк?
Якщо Карсон 8, а малюк у 4 рази менше. Натисніть на паузу і напишіть цю дію самостійно. Потім звіримося з дошкою. І так, треба 8 поділити на 4. 8 поділити на 4 буде 2. Тобто 2 банки варення. 2 банки. Хто це з'їдає? Це з'їдає малюк. Малюк – це його ім'я, тому ми пишемо з великої букви Малюк. Вгорі ставимо крапочку, внизу кому. Другою дією треба знайти, скільки всього разом банок варення вони з'їдають. Всього разом знаходимо дією додавання. Дивимося, скільки Карсон з'їдає за тиждень? 8 банок, а малюк, ми з вами порахували, 2 банки. То як знайти, скільки всього? Тисніть на паузу, працюйте, потім з вами звіримось. Щоб знайти загальну кількість всього, ми до 8 додаємо 2. Дорівнює 10. 10 банок. В дужечках підписуємо, що це всього. Тисніть на паузу, дописуйте до кінця. Дивіться, на один тиждень їм потрібно 10 банок. А як ви думаєте, скільки тижнів вони будуть їсти, якщо в них варення буде 20 банок? Щоб дізнатися, на скільки тижнів їм вистачить, треба загальну кількість банок поділити на те, скільки вони з'їдають за тиждень. А ми дізналися з вами, що за тиждень вони з'їдають 10 банок. Скільки буде 20 поділити на 10? Коли ми ділимо на 10, ми у числа забираємо 0. Тобто у відповіді отримаємо 2. Їм вистачить варення на 2 тижні. Одну клітиночку вниз пропустили і запишіть цю дію собі в зошит.
Зверніть увагу, що дані числа треба розставити від найменшого до найбільшого. І так, яке найменше число серед поданих у зелених прямокутниках ви бачите? Найменше число – це 157. Яке буде наступне? Дивимось уважно. 279. А далі попрацюйте самостійно. Запишіть собі у зошит через клітиночку числа від найменшого до найбільшого. Зверніть увагу, що наступне завдання – це розкласти на розрядні доданки. Ми сьогодні цю тему вже з вами розглядали. Для того, щоб розкласти на розрядні доданки, треба чітко вимовити число і послухати, які три окремих числа або два ви почуєте. 579. Які числа ви почули? 500, ще 70 та 9. Між ними ми ставимо знак плюс. Тобто 579 – це 500 додати 70 та додати 9. Давайте подивимось на наступне число. 406. Називаємо 406. Що почули? 400 та 6. І між ними ставимо знак плюс. Тисніть на паузу, опрацьовуйте матеріал далі. Для того вниз відступаємо дві клітинки і записуємо. Давайте з вами усно порахуємо і допишемо до кожного із прикладів по 4 числа. І так, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103. А якщо наступний 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113. Наступні два рядочка письмово спробуйте доповнити ви. Тисніть на паузу, працюйте. А тепер давайте перевіримо. 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193. Дякую, діти, за роботу. Чекаю на ваші фото. До побачення!